Ви його, може, пам'ятаєте, прізвище Ільків Іван Михайлович. Принесла декілька фотографій, я згадаю. Мені говорити дуже важко, але приємно, що я чула сьогодні це прізвище батька свого. Знаєте, я готувалася колись дуже давно, ви сьогодні згадували Леоніда Миколайовича Самойленка, це його товариш. Я йому передавала свої спогади. Якщо дозволите, я просто зачитаю їх. Ільків Іван Михайлович народився третього вересня тисяча дев'ятсот тридцятого року в селі Порохова Бучацького району Тернопільської області. Батьки його були прості, бідні селяни. У віці одного року він залишився без матері, з батьком та старшою сестрою. Часто вони говорили про цей період свого життя, порівнюючи його з життям Тараса Шевченка, якого любив так і шанував все своє життя. Він себе порівнював з маленьким Тарасиком, як він говорив. Згодом з'явилась мачуха та ще двоє братів, але ним опікувалася лише старша сестра Маринка. І тато завжди відчував на собі сирітську долю. Під час Великої вітчизняної війни старшу сестру фашисти забрали до Німеччини, а батька, батько тата помер від голоду у важкий голодний сорок сьомий рік. От тоді тато залишився зовсім один. Дуже довго, і це вже на моїй пам'яті, тато намагався відшукати свою сестру. Звертався в різні організації міста Києва, Москви, але все це виявилось марним. Пам'ятаю, що він дуже сумував, а інколи навіть був у відчаї з цього приводу. Він наштовхнувся на таку глуху стіну ізоляції, мабуть, це підштовхнуло його до сумніву у найщасливіше життя в країні рад. Ще тоді, у шістдесятих-вісімдесятих роках, він подовгу замислювався, але розділити свою думку йому не було з ким. А ось після змін, які відбулися у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, у нього з'явилися спочатку співрозмовники, потім однодумці, ще пізніше й соратники. Тато настільки глибоко, глибоко пропускав через своє серце всі проблеми, що це непокоїло нас, як його сім'ю. Для справи він не шкодував ні часу, ні сил, ні навіть здоров'я. Його цікавила історія країни, її історичні діячі, історичні події. Здавалося, ніби він намагається надолужити згаяне, заповнити якусь дуже велику порожнечу в своїй душі тим, на що довго чекав. Його можна було порівняти із змученою спрагою людиною, яка нарешті дісталася чистого прохолодного джерела і п'є, п'є, п'є. Так і тато намагався відібрати, ввібрати в себе якомога більше. Він заохочував до цього і оточуючих. Пам'ятаю той час, коли починали відкривати українські школи. Не було взагалі підручників українською мовою. Так він один поїхав у Західну Україну, там йому <clears throat> допомогли зібрати підручники по місцевим школам.
Привіз він їх дуже велику кількість поїздом. Склали їх у нашій квартирі. З сусідніх шкіл двадцять четверта та шістдесят п'ята приходили учні і переносили в свої класи. Знаю, що директори не дуже хотіли, але я працювала просто в двадцять четвертій школі, я знаю. Знаю, що директори не дуже хотіли, але все ж брали підручники. Тато сам ходив по школам і пропонував їх. До речі, після транспортування на <clears throat> і такої подгрузки та розгрузки він і став скаржитись на біль в області печінки. А ще пам'ятаю, як він організував та й сам супроводжував групи дітей з Кривого Рогу на свята до Західної України. Там на той час збереглися традиційні обряди зимових свят, Великодня, Івана Купала. Також його хвилювало і здоров'я дітей Кривого Рогу. Тато допомагав організовувати літні відпочинки для криворізьких дітей у лісах Буковини. Мабуть, це його сирітське дитинство зробило його таким чуйним до підростаючого покоління. Думаю, це саме так. Я, як його дочка, на собі відчувала піклування, турботу дорослої та рідної людини. А до кінця я це зрозуміла лише тоді, коли тата не стало. Він пішов з життя сьомого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Я втратила дорогу, рідну, небайдужу до людей близьку людину, свого тата. Тепер я сама гостро відчуваю крижаний холод слова «сирота».